Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати тему мультимедійні та гіпертекстові документи. І на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо мову розмічання гіпертекстового документа, а саме мову HTML. Саме приємне в написанні мовою HTML те, що вона не потребує якихось спеціальних програм для написання гіпертекстових документів. Ми можемо з вами використовувати звичайні текстові редактори, такі як блокнот, текстовий процесор, такий як Microsoft Word, але, звичайно, можемо використовувати і спеціально створені HTML-редактори, які більш зручні у користуванні та пришвидшують нашу роботу. HTML-редактори можуть бути текстові та графічні. Давайте на початку уроку запам'ятаємо основні означення. HTML – мова розмітки гіпертексту. Це стандартна мова розмітки документів у всесвітній павутині, яка обробляється спеціальними програмами-браузерами і відображається у вигляді документа у зручній для людини формі. Гіпертекст – електронний документ, який містить зв'язки з іншими електронними документами. Такі зв'язки називаються гіперпосиланнями. Теги – команди мови HTML. HTML-теги – це ключові слова або символи, які записуються в кутові дужки. Слід зауважити, що HTML не є мовою програмування. Вона призначена лише для розмітки сторінки, надання певного вигляду її складовим. Тобто за допомогою мови HTML ми можемо з вами створювати статичні сайти. Згадаємо з минулого уроку сайти, з якими не можуть взаємодіяти користувачі, змінювати їх контент. Давайте розглянемо теги. Перше, що слід запам'ятати, теги бувають парні і непарні. Всі теги заключаються у кутові дужки. Але парні теги містять відкриваючий тег і закриваючий тег. Закриваючий тег відрізняється від відкриваючого тегу наявністю в написанні отакої от похилої риски.
Отже, ми пишемо відкриваючий тег, далі пишемо вміст, який ми хочемо заключити в цей тег, і коли ми закінчимо, ставимо закриваючий тег. Для прикладу, дивіться, оце от відкриваючі теги, а ось поруч з ними з похилою дужкою, такі ж точно по написанню, але з дужкою, це закриваючі теги. Непарні теги не потребують закриваючого тега, вони просто вказують на якусь дію, і ми вказуємо щось і закриваючий тег не проставляємо. Наприклад, тег вказує новий рядок, тег HR розділову лінію, тег IMG вставка зображення. Давайте розглянемо приклад запису парного тега. Відкриваючий тег, якийсь вміст і закриваючий тег. Отже, набір тегів створює HTML-код, який буде вказувати браузеру, як відображатиметься елемент сторінки. Назва кожного тегу – це одна або декілька літер, взятих у кутові дужки, яким відповідають певні англійські слова, що пояснюють їх призначення. Парні теги утворюють контейнери. Тобто, дивіться, тег title, вміст тега і закриваючий тег. Ось оце утворює контейнер. Так в HTML це називається. По суті, сам HTML-документ є одним контейнером, тому що він відкривається тегом HTML. Ми прописуємо вміст нашого документа і ставимо закриваючий тег HTML, що утворює один великий контейнер. Один тег може мати кілька параметрів. Ці параметри називаються в HTML атрибутами. Атрибути ми прописуємо у відкриваючому тегу. Закриваючий тег не містить жодних параметрів, лише показує на місце закінчення дії контейнера. Всі необхідні параметри ми вказуємо у відкриваючому тегу. Розглянемо приклад. Наприклад, ми записали тег body. Так? Прописуємо параметри bgcolor дорівнює і в лапках red. Далі пишемо те, що у нас має містити цей тег, так, якийсь текст, і ставимо закриваючий тег.
Тобто відкриваючий тег, атрибут, параметри якісь, значення атрибута, сам текст і закриваючий тег. Дивлячись на цей запис, ми можемо зробити висновок, що ми задали фон сторінки червоний. Атрибут backcolor означає фон сторінки. Параметр атрибута red прописує, що сторінка у нас буде, фон сторінки буде червоною. Отже, отакий вигляд у нас має HTML-документ. Doctype, тобто це тег непарний, який вказує, який тип у нас буде документа. Далі ми відкриваємо тегом HTML, тег head, голова, який вмістить в собі тег title, вказує назву нашого сайту, яка буде у нас висвічуватись, коли ми вже будемо продивлятись сайт в браузері. Далі ми відкриваємо тег body, прописуємо між тегом body відкриваючим і body закриваючим вміст нашого сайту, весь контент нашої веб-сторінки. Те, що буде відображатись на нашій сторінці, буде вміщуватись між двома тегами body, відкриваючи і закриваючи. І коли ми вже все з вами прописали, ми ставимо закриваючий тег HTML. От такий вигляд має у нас наш HTML-документ. І такий вигляд він буде мати тоді, коли ми будемо його продивлятися у браузері. Отже, ще раз, HTML. Відкриваємо наш HTML-документ. Head має містити заголовочну інформацію якусь. Title – це назва сторінки нашого веб-сайту буде. Так? Він буде відображатись в рядку заголовку браузера. Закриваємо head тег, відкриваємо тег body, прописуємо наш контент, закриваємо тег body, закриваємо тег HTML. Це означає закінчення нашого HTML-документа. Оце і є структура найпростішого HTML-документа. Всі HTML-документи мають таку структуру. Більш складні просто будуть мати більшу кількість якихось тегів. І ще раз закріпляємо структуру HTML файлу.
HTML, відкриваючий і закриваючий тег, тег head, голова нашого HTML файлу, так? Тег title, який містить назву нашої веб-сторінки, тег body, відкриваючий і закриваючий, який містить в собі весь контент, весь вміст веб-сторінки. На прикладі сторінки в браузері от такий має вигляд. Заголовок документа, вміщений у контейнер title, тобто тут у нас буде написано приклад 1, адреса, назва файла і вміст, включений у контейнер body. Дякую, діти, вам за увагу.